Слава Україні! Це був нелегкий тиждень. З-поміж мільярду новин про скандальні заяви Арестовича, він написав заяву на звільнення з посади позаштатного радника Офісу президента. І мені це схоже на ситуацію, коли не хочеш ходити на роботу, але і самому звільнятись теж не ок, тому треба зробити так, щоб тебе звільнили. Так ось, ми таки знайшли, що ще розповісти сьогодні. Перш ніж перейти до новин, хочу наголосити, що нас, як і всіх українців, болить за Дніпро та за сотні інших міст, в яких Росія забирає життя людей. Не оминемо й трагедію, яка сталася у Броварах. Серед десятків загиблих міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, перший заступник міністра Євгеній Єнін, державний секретар ем ве ес Юрій Лубкович. Україні за підтримки Є С стартує програма обміну електричних лампочок на енергоощадні. Енергоощадні лед-лампи на вісімдесят вісім відсотків ефективніші за старі, що забезпечує величезну економію енергії. Коли п'ятдесят мільйонів таких лампочок буде обміняно, це заощадить один гігават – річний обсяг виробництва атомної електростанції. Програма передбачає, що людина зможе обміняти п'ять ламп розжарювання на нові енергоощадні у відділенні Укрпошти. Заяву на обмін старих ламп на нові можна залишити у застосунку «Дія». Видання Forbes розповіли, скільки генераторів ввезли в Україну за дві тисячі двадцять другий рік. Потужність всіх завезених пристроїв загалом становить щонайменше один гігават, а це, як ми вже знаємо з попередньої новини, потужність одного енергоблока атомної електростанції. Якщо порахувати кількісно, то впродовж одинадцяти місяців двадцять другого року в Україну імпортували майже триста п'ятдесят чотири тисячі генераторів. Гурт «Танок на Майдані Конго» спільно з Де Ес Ен Ес України створили анімаційний блокбастер, який називається «Дивись, куди йдеш». Україна сьогодні є найбільшим мінним полем планети – сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів, а це тридцять відсотків від загальної площі держави, потенційно забруднені та потребують проведення розмінування. Базово українці можуть дізнатися про мінну небезпеку з новин, онлайн-курсів чи інших інформаційних матеріалів, але нагадувати про обережність потрібно щодня. Чим частіше ми будемо повторювати правила мінної безпеки, а тим більше в форматі пісні, щоб краще запам'яталось, тим нам буде краще.
Він твій перший крок. Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
Не оминемо і трохи скандальний конкурс «Міс Всесвіт двадцять двадцять три». Шквал обурень полетів організаторів конкурсу, які допустили до участі представницю Росії. Чи краса може бути поза політикою? Ні, не може. Під час виступу конкурсантки журналісти помітили невеличку деталь.
Я не знаю, чи це вийшло випадково, чи це знак протесту усьому світові, але погляньте уважно на це відео. Тут добре видно середній палець, який дівчина нібито показує журі та глядачам. І я мовчу про образ, який не те що натякає, а прямо показує російський імперіалізм. Але ніхто не здивований. Яка Росія, така і модель. Та давайте краще поговоримо про костюм представниці України Вікторії Апанасенко. Костюм «Воїн світла» символізує боротьбу нашої нації з пітьмою і наче схожий на Архангела Михаїла, що захищає Україну з мечем. Символічні крила обпалені в битві, обрамлені у синьо-золоті обладунки в кольорах українського прапору, розкриті для вирішального бою. Наголошується на тому, що костюм створювався в Україні впродовж чотирьох місяців в екстремальних умовах, під звуки сирен, без електроенергії та у світлі свічок. Його створила відома українська дизайнерка Леся Патока, яка також є авторкою образів для Онука, Джамали, Бумбокс, Піанобой та багато інших. Укрзалізниця продовжує дивувати. Було успішно протестовано Wi-Fi на базі технології StarLink в одному з поїздів Інтерсіті. До кінця двадцять третього року інтернет від StarLink з'явиться у всіх таких поїздах. За результатами тестування доступність на маршруті дев'яносто сім відсотків, а швидкість до ста мегабіт за секунду.
Ти мене чуєш?
Я тебе чую, я тебе бачу. Я тебе вітаю з запуском, запуском нових технологій в Укрзалізниці.
Зараз ми покажемо відео, а ви в коментарях напишіть, яка ж це країна.
Да ёб твою мать!
Я говорю, она не пробивается.
Раз, два, три!
Я тебе сказал, не сломаешь ты ее, сука.
Нихуя!
Ты мне только сотряс, сука, сделал.
Слаб, сломала!
Уйди, все, ушла.
Сломала! Ребята, сломала, блядь! Как не сломала? Сломала!
Окупанти трохи переплутали кольори своєї ганчірки. В окупованому Севастополі в одному зі скверів встановили дитячий майданчик в кольорах прапору Сербії. Член комітету Держдуми з культури Сергій Соловйов запропонував вирізати з кінострічок всі сцени з акторами-зрадниками. Зрадниками він називав тих, хто виступив проти спецоперації. Однак він додав, що поки що не до кінця розуміє, як можна це правильно реалізувати, оскільки вирізання багатьох сцен призведе до втрати сенсу. Деякі актори з антивоєнною позицією грають головні ролі.
Гуманитарных проблем. И э, наши хозяева, наши германские коллеги э, огласят э, то понимание, которое у них вырисовалось по итогам наших переговоров.
Наши хозяева.
Мене бентежить обмовка Лаврова. Цікаво, що він має на увазі під терміном «господарі». Пишіть свої варіанти в коментарях.
Таким був тиждень, що минув. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підпишіться на наш ютуб канал. Бережіть себе, підтримуйте наше З С У і все буде Україна. До нових зустрічей!